Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і висаджені огірки. Вони вже успішно адаптуються. І саме зараз настає вирішальний момент, від якого багато в чому залежить, яким буде врожай цього сезону. У мене кілька років поспіль не виходило виростити гідний врожай огірків. Так було, доки досвідчені люди не підказали одну хитрість, від якої багато, дуже багато залежить. Тепер я на врожай огірків не скаржуся. У будь-який рік він у мене добрий. Звичайно, це результат правильного вибору сорту, грамотної підготовки грядки. Але є одна хитрість, про яку городники-початківці можуть не знати. І згодом вони втрачають більшу частину потенційного врожаю. Відбувається це через масове пожовтіння і опадання зав'язі. Також можуть виникати ознаки дефіциту живлення і на листі. При цьому підживлення ніякого ефекту не дають. Жодних позитивних зрушень після його внесення не спостерігається. Бо проблема криється глибше – у слабкому розвитку кореневої системи рослини. Якщо відразу ж після висаджування розсади не простимулювати цей процес, то надалі, в період плодоношення, коренева система просто не в змозі буде прогодувати ліану і врожай, що зріє на ній. Отже, хитрість полягає не в якихось додаткових підживленнях, а в тонкощах поливу. Після висадки розсади хочеться поливати її часто. І це навіть дає швидкі видимі результати. Рослини при щоденному поливі починають нарощувати зелену масу. Але відбувається це на шкоду кореневій системі. Тому відразу ж після висадки розсаду потрібно полити. Але наступний полив потрібно дати через три-чотири дні. І надалі поливати з таким же інтервалом до того моменту, коли почне з'являтися зав'язь. Коли з'являється зав'язь, з цього моменту полив має бути щоденним. І потрібно стежити за тим, щоб ґрунт був завжди равномірно зволожений. Зберігати вологу в ґрунті допомагає товстий шар мульчі. А на початковій стадії розвитку полив має бути рідким. Саме ця обставина змушує рослину нарощувати масивну кореневу систему. І у період плодоношення це матиме вирішальне значення.
Якщо огірки посіяні відразу в ґрунт, то діє точно таке ж правило організації поливу. Після появи сходів поливати один раз на чотири дні. А на початку росту зав'язі поливати настільки часто, щоб земля була завжди вологою. Тож, бажаю вам великого врожаю огірків!